Мікс чоловічого одягу George. Футболочки, більшість речей в лотику це сто відсотків котон, розмір ікс ель, розмір L футболочка, сто відсотків котон, така ж моделька два ікс ель, шортики, всередині сіточка, присутні карманчики, розмір ікс ель, такого більш класичного фасону, теж з карманчиками, розмір тридцять шість. Маєчка в розмірі два ікс ель, присутній карманчик спереду та три ікс ель, світшот, двонитка, присутній спереду карманчик, розмір ікс ель, шортики з карманчиками, всередині присутня сіточка, розмір М та два ікс ель, футболочки, розмір М, ікс ель, два ікс ель та два ікс ель. Рубашечки також сто відсотків котон, з карманчиком спереду на короткий рукав, ідеально підійдуть на літо, розмір ікс ель, ікс ель. Шортики класичного фасону з карманчиками, розмір тридцять два. Штанці також з карманчиками, теж такого більш класичного фасону, розмір тридцять шість. Рубашечка на довгий рукавчик, дуже приємна тканина, розмір L. Рубашечки також сто відсотків котон, розмір ікс ель, присутній спереду карманчик, теж в різних розмірах, два ікс ель, два ікс ель та два ікс ель. Та футболочки в різних розмірах S, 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 M, M, L, L, X L, X L та X L.